Новий генпрокурор України Руслан Кравченко все-таки відправив прокурорів на перевірку. Ну, інвалідів прокурорів. Їх там, здається, 484 штуки. От. І 350 з них вже направлені на перекомісію, тобто вони їх мають перевірити по новій і виявити, інваліди вони чи не інваліди. Ну, 41 в процесі вже звільнився. Ну, звісно, вони розуміють, що фіг там <clears throat> підемо ми перевірятися, лучше звільнимося та будемо отримувати пенсію по інвалідності та прокурорську пенсію. Та таких якихось 100 штук, 150 тисяч в місяць будемо собі мати, та й будемо на сигареті сидіти, та й похер нам ця війна, ці люди, це все, блядь. От. <clears throat> Ну, добре, що так, подивимося. Зараз мені скажуть, і правильно, що це все фігня, ніхто нічого не перевірить, не виявить, нічого не буде. Друзі, процес якийсь іде. <clears throat> Я єдине закликаю вас, друзі, все це буде робитися по місцях. Цих же ж прокурорів не взяли в Києві і не повезли кудись там. Вони будуть перевірятися по місцях, по областях, по районах, по містах. Контролюйте цей процес. Ви ж знаєте, які у вас прокурори інваліди. Проконтролюйте. Подивіться, оголосіть, щоб люди знали, хто там. Бо ось у нас тут теж зняли, наче зміни пішли. Зняли прокурора. Ну, зняли, та він сидить все одно прокурором. Да, він не главний, він зам. Він там сидить або простий прокурор. Ну, їм пофіг, вони все одно получають пенсії по інвалідності, вони все одно получають гроші і беруть взятки. Все. Ну, більш нічим вони там не займаються.